Всім привіт, друзі! Раді вас вітати на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні буде невеличкий експрес-огляд ось такої мийки високого тиску або ж кьорхера від компанії STIHL. Моделька в нас R E сто.
Flicker in the neon, shadows on the wall. Bassline stomping, making giants feel small. Circuits in my veins, heartbeat mechanical. Pulse.
Отже, миючка в нас, в принципі, універсальна, може підійти для будь-чого, чи вам потрібно помити ваш автомобіль, чи ось там мототехніку вашу, або щось ще ви собі е, придумаєте. Е, підключається вона від подачі води шлангою, тобто від крану або від труби, від будь-чого, де є е, напор води. Так? Е, і у нас тут помпа встановлена е, алюмінієва, з алюмінію, якісна, тому що це STIHL. Е, працює від мережі двісті двадцять вольт, досить такий довгий шнур живлення. Е, і сам шланг високого тиску у нас сім метрів. В принципі, це, ну, це немало е, для того, щоб користуватися ним у дворі і дійти до точки саме миття. Отже, позаду у нас встановлений ось тут такий резервуар, пляшечка під миюче. Досить легко викручується. Він у нас на пів літра. Залили, поставили, закрутили і зафіксували. І можна працювати. Також підключаємо сам шланг подачі води до, до нашої цієї бабіни. Ну, я зараз не буду під, підключати, але е, тут все просто. А, і потім аналогічно підключаємо до самого пістолета вже основний е, шланг. Ось тут це робиться. Просто всунули і все. Нічого складного. І щоб витягнути його, витискаємо цей запобіжник, він витягується дуже легко. Тому так. Е, далі, щоб привести його в дію, у нас є ще один запобіжник. Ось тут намальовані замочки такі. Знімаємо з запобіжника, і він починає працювати. Коли попрацювали, ставимо назад на запобіжник і вже він працювати не буде. Насадки, до речі, присутні в комплекті там різні для збільшення вприску, скажімо так, розширення його, для піни і все таке інше. Тому, в принципі, досить, досить комфортно і універсально. Далі. Максимальна Е, максимальний тиск, який тут буде, це сто п'ятдесят бар. Досить непогано. Я б навіть сказав би круто. Е, що може обмити будь-який, будь-яку поверхню дуже ефективно. Тут є своя система фі-, фільтрації і розхід, е, води в нас чотириста п'ятдесят літрів на годину, е, приблизно. Також, е, якщо вам потрібно помити, ну тут нагрівального механізму немає води, але якщо вам потрібно помити, е, теплою водою, то максимальна температура, з якою працює даний, дана мийка, це сорок, е, градусів. Тому враховуйте це, будь ласка. Е, тому, друзі, такий прикольний девайс є. І зараз він, до речі, у нашому магазині на дуже крутій знижці. Е, реально зараз Штіль ро-, робить обвал цін, е, на деякі свої товари. І на нього двадцять п'ять відсотків знижки. Коштував він десять сімсот. Е, зараз, е, вірніше, де-, десять чотириста коштував, зараз, е, сім сімсот щось з копійками. Детальніше ви можете за посиланням під цим відео перейти, ознайомитись, е, з умовами акції і так далі. Е, тому, народ, якщо вам цікаво, ви можете приїхати до нашого магазину «Агромеханіка». У нас дуже великий вибір, е, саме техніки «Штіль», бо ми є офіційним, е, дилером компанії «Штіль». Е, тому у нас, в принципі, все, що є на лінійці, е, «Штіля» за оригінальними цінами від виробника, е, все в нас присутнє. І як професійна, а, м, техніка, так і для домашнього господарства, тобто побутова. Е, тому, народ, е, залітайте до нашого магазину. Ми знаходимося в місті Київ, Кільцева двадцять два. Е, перевірите, спробуйте, побачите, пощупаєте, як воно все виглядає, е, та придбаєте для себе ту техніку, яка вам потрібна. Я дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на нас, ставте ком-, лайки, пишіть коментарі та до нової зустрічі. Па-па!